Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився чвертьфінальний матч Кубка України. Олександрія Руслана Ротаня у себе вдома на стадіоні Ніка команда приймала Шахтар Донецьк Маріна Пушича. 1-0 донеччани перемагають. Все вирішив єдиний м'яч, який був забитий в екстратаймі. На 109-й хвилині забив гол Кевін. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте я розпочну все обговорювати зі стартових складів. Олександрія, стартова одинадцятка. Руслан Ротань, головний тренер команди, Єрмаков у воротах, Шабанов, Кампос, Мартинюк, Кравченко, Калюжний, Шепелєв, Мішньов, Цара, Філіпов та Безерра. Ось така стартова одинадцятка в Олександрії. Донеччани: Дмитро Різник у воротах, Валерій Бондар, Марлон, Егіналду, Георгій Судаков, Кевін, Педро Енріке, Вінісіус Тобіас, Коля Матвієнко, Єгор Назаріна та Педріньо. Ось така стартова одинадцятка у донецького Шахтаря. Друзі, тепер давайте говорити безпосередньо про сам футбол. Давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну, що, друзі, я вам можу сказати? Ще я вам, друзі, можу сказати, в принципі, футбол був доволі таки рівний, я би сказав би. Шахтар Донецьк, більше команда з Донецька володіла м'ячем. Більше Шахтар проводив часу в позиційних атаках, але, в принципі, гольових моментів не було. Що не Олександрії, що ні у донецького Шахтаря. Тобто, і справді, обидві команди важко їм було створювати моменти. І справді, я ж кажу, друзі, важко було. І справді важко було. Гольових шансів в матчі не було. Були перспективні атаки там в Олександрії, да, в Шахтаря. Перспективні атаки вони були в виконанні обох команд, але гольових моментів, друзі, все-таки не було. Гольових моментів все-таки, друзі, не було. І, в принципі, дуже багато боротьби, справді, було на футбольному полі. Ось прям дуже багато було боротьби на футбольному полі. Ось важко було і Шахтарю, і, в принципі, Олександрії. Я ж кажу, дуже багато було боротьби. Ось перший тайм на цьому де й завершується. На цьому де й завершується. Ось рівна, я ж кажу, рівна така боротьба справді точилась на футбольному полі без якихось небудь гольових моментів. До речі, я хочу сказати, що, в принципі, в першому таймі, напевно, побільше атакували олександрійці. Ось у другому таймі, на мою думку, вже донеччани вже більше стали атакувати позиційно. Ось, ну, глобально, плюс-мінус, да, рівний такий матч. Олександрія краще провела перший тайм, Шахтар Донецьк був поцікавіше у таймі номер 2.
Ось, тому матч, в принципі, завершується. Завершується він в основний час в нічию 0-0. Рівна битва, відповідно, матч завершиться в нічию 0-0. Ну і відповідно, до речі, там у Марлона був непоганий шанс. У Марлона там був непоганий шанс на 86-й хвилині матчу, коли вже там непоганий був момент Шахтаря. Хороша атака пройшла по правому флангу, був простріл, якщо не помиляюся. Вінісіус Тобіас робив простріл, там Марлон намагався замкнути цей простріл. Ні, якраз там навпаки, там Марлон якраз то прострілював на Ласіну Траоре, але Шабанов там, знаєте, таку підкаті вибив м'яч. Тож, да, перший, перепрошую, матч завершиться, да, перший овертайм. В першому овертаймі супер шанс пригадується у Ласіни Траоре, вихід 1 на 1, чистий вихід 1 на 1, супер шанс, найкращий шанс взагалі у цьому матчі. Чистий вихід 1 на 1, Ласіна Траоре його не забив, тому що Єрмаков. Відбиває удар Ласіни Траоре. І справді дуже геніальний просто від Єрмакова. І прочитав цей удар. І вдається Єрмакову врятувати Олександрію від пропущеного м'яча. Олександрійцям важко було ось у першому овертаймі, ось відчувалося те, що Шахтар все-таки ближче. Ось цей момент Ласін Траоре, там плюс непоганий був ще момент, коли виходив на ударну позицію Марлон, вже там прибрав м'яч Алісон, да, ось якраз то непогано Алісон втікав на вільний простір, вже і вдалося вже навіть м'яч прокинути повз вратаря, але не вдалося добити м'яч в сітку воріт донеччанам. Перший овертайм завершується, рахунок 0-0, другий овертайм. Другий овертайм, знову боротьба, дуже багато цієї боротьби було. Важко було Олександрії, Шахтарю, я ж кажу, моменти команди взагалі не створили. Ну, хоча у Шахтаря був все шанс Ласіна Траоре, гольовий, причому шанс. У Шахтаря ці гольові моменти все-таки пішли. І Жора Судаков, до речі, мені сподобався, да? Дуже багато креативу дав Жора Судаков, я вам хочу сказати. Ну і ось, на 109-й хвилина матчу. Артем Бондаренко. Все розпочинається з того, що Артем протягує м'яч, його збиває футболіст Олександрії. І суддя дає штрафний. Суддя дає штрафний. Метрів десь так було приблизно 26 до воріт, але донеччани не подають, вони розігрують кутовий. Кевін отримає м'яч, Кевін знаходиться абсолютно один на лівому фланзі, Кевін зміщується, Кевін під праву ногу, удар, гол! Гол!
Кевін забиває гол на 109-й хвилині матчу. Шахтар Донецьк все-таки забиває. Все-таки Шахтар Донецьк. Це робить команда з Донецька. Вона забиває гол. Вона забиває дуже важливий для себе м'яч, 1-0 Шахтар. Рахунок у матчі відкриває. Олександрії важко було ось взагалі в овертаймах. Перший тайм дуже сильний від Олександрії, хоча й без моментів, другий тайм за Шахтарем, там плюс-мінус така рівна боротьба. Ну, все-таки рівна боротьба, да? Ну, все-таки овертайми, напевно, ось тут Шахтар забрав гру під контроль, і все-таки в Олександрії менше було цих вже атак, хоча, в принципі, були випади, там і кутовий там був. В Олександрії, що там все-таки забиває? Шахтар забиває, Кевін, дуже красивий м'яч забиває Кевін. Ну і все-таки Шахтар цю мінімальну перемогу команда Маріна Пуща отримала. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і Шахтар Донецьк в кінці кінців Олександрію обігрує з рахунком 1-0. Браво, Олександрія, браво! Команда Руслана Ротаня дуже хороший футбол показала. Браво, Шахтар Донецьк! Браво! Обидві команди справді показали хороший футбол. І справді браво Олександрія. Браво Олександрія, тому що, я ж кажу, команда, в принципі, зіграла в дуже непоганий футбол. Десь трішки не пощастило. Ось. Ну, в цілому, напевно, якщо, знаєте, такий підсумок підвести всього матчу, напевно, я вважаю, що все-таки Шахтар. Все-таки Шахтар по ділу все-таки переграє Олександрія. Все-таки на один м'яч команда Маріна Пуща награла. Олександрія молодці. Побажаємо команді Руслана Ротаня всього самого найкращого, команді Маріна Пуща. Побажаємо також всього найкращого. Дуже хороший футбол. Да, хоч і моментів було матчі не так та й багато, але інтрига цього матчу, вона була просто неймовірна. Інтрига, вона трималася, ну, скажімо так, до останніх секунд. Усі 120 хвилин була інтрига, була боротьба. І справді футбол був доволі таки непоганий. Ну, друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра, щастя в житті. Найголовне, друзі, це що? Да правильно, друзі, звичайно, що це щастя. Бережіть себе, мої любі друзі. Побажаємо Олександрії та Шахтарю Донецьку всього самого найкращого. І я вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки добра. Усім до нових зустрічей. Бережіть себе!